Проходить зараз злагодження штурмових груп, і ми саме відпрацьовували бойові елементи тактичних груп під час штурму.
Весь тренувальний цикл наш, який теперішній був, він стосувався конкретно того, аби відтреновувати їхні навички в умовах міста. Власне, основний акцент робився конкретно на самій зачистці будівлі. Алгоритм дій в стисненій площині по типу коридорів і кімнат, і алгоритм дій на великих площах по типу цього поля і просторів між будівлями зовсім інший. І ми їх намагалися вчити тому, аби на цьому контрасті вони не збивалися і, відповідно, під різні умови підстосовувалися. Коли ви зосереджуєтесь на цих кімнатах або на тих, ви часто пропускаєте сектор попереду.
Чекаємо. Ще одна людина. Виходь. Працюємо по перехрестю.
Ми їх оцінюємо в першу чергу відносно того, якими вони були вчора. Нам би хотілося значно би кращого результату кінцевого, але зважаючи на те, що тиждень тому вони взагалі були нульові в цьому плані, так, вони взагалі мало розумілися в тому, що їм потрібно робити. То якщо порівнювати їх з першим днем і зараз по закінченню тижня, то помітний великий прогрес. Баланс втримувати, знаєте, похвали, і щоб вони не зазнавалися в той же час, щоб вони розуміли, що ще попереду у них багато чого ще вчити, так, і чого відпрацьовувати. Але в той же час, щоб вони розуміли і бачили, що в них відбувається прогрес, аби далі залишалася у них якась певна вмотивованість в подальших їхніх діях. Їх професіоналами робить постійна практика. Одного розуміння, як це відбувається, мало. Я думаю, що це було би доцільно, якби хоч хтось дивився той прольот. Типу, бо в нього ніхто не заходив. Оту кімнату ніхто ж не зачищав.
А я відео, як ми просувались далі по тих. Дивіться, це не наша задача.
Ваша задача, так, звісно, це не так все за ними ще раз зачищати, як швидко до них пробігти. Звісно, так?
Я був в Іспанії, ось Сергій був в Британії. В загальному система НАТО, вона Схожа в країнах-членах Альянсу, тобто вони по одній системі навчаються. Досвід крутий, колосальний, але все ж таки у всіх цих країнах, як і Британії, так і Іспанії, навчають базовим елементом для рекрута. А ми зараз воюємо саме в такій ось новітній війні, де широко застосовується артилерія, де застосовуються дрони, літаки, тобто танки, і з цими елементами вони не працюють.
Звісно, в певному сенсі нам потрібно до них рости, особливо що стосується організації у усіх планах.
Логістики. Угу.
Так. І, в принципі, це от слово «організація», воно стосується всього, усіх сфер, в тому числі і інструкторської роботи, і взаємодії з особовим складом, харчування, проживання і все тому подібне. Європейці, вони дещо далеко взагалі від реалій Великої війни і від взагалі самого розуміння війни. У них уже дуже давно не було великих війн, що маю на увазі під великою війною, це конкретно конфронтація між двома великими країнами, де є регулярна армія. Їхній бойовий досвід за останнє десятиліття швидше стосувався боротьби із напівпартизанськими рухами по типу талібів, ІДІЛу, це бої, зокрема, в Сирії, в Іраку, в Афганістані, в Ємені, в Омані, так, в Малі. І це дуже сильно помітно, дуже багатьох речей вони не розуміють із того, що необхідно мати і розвивати. Так чи інакше, це ми намагаємося рухатись до стандартів НАТО, але ми намагаємося ті знання, які вони мають, покращувати залежно від тих умов, які в нас в Україні зараз, зважаючи на наш досвід в Україні.